Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу тему, як військовий облік призовників. Так, саме призовників, адже взяття молодих чоловіків, громадян України на військовий облік призовників проводиться щорічно з метою визначення людських ресурсів та ступеню придатності молодих людей до військової служби. Також це здійснюється для загального встановлення рівня фізичної підготовки молодих людей. Нагадаю, що відповідно до норм Закону України про військовий обов'язок та військову службу щороку протягом січня та березня громадяни чоловічої статі, яким в рік взяття на військовий облік призовників виповнюється 17 років, беруться на облік в ТЦК. Тобто в 2025 році на облік призовників будуть братися хлопці 2008 року народження. Відповідно до норм статті 14, зокрема частини 6 даної статті Закону України про військовий обов'язок та військову службу, визначено, що для взяття на військовий облік призовників громадяни України зобов'язані особисто прибути до відповідного ТЦК та подати необхідні документи, перелік яких встановлюється Міністерством оборони України. І ось саме щодо переліку документів, які призовники повинні подати до територіальних центрів комплектування, я хочу зараз з вами коротко поговорити. 26 липня 2024 року наказом Міністерства оборони України номер наказу 510, який набрав законної сили зовсім недавно, місяць назад, тобто 11 жовтня 2024 року, було визначено перелік документів, які надаються громадянами України під час їх взяття на військовий облік призовників. Зараз хочу зазначити, що документи переліку, про який ми зараз з вами поговоримо, надаються громадянами України в разі саме відсутності технічної можливості забезпечення електронної інформаційної взаємодії реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів з іншими реєстрами, іншими інформаційно-комунікаційними системами та базами даних. Разом з тим, бажано розуміти молодим людям 16-17 років, а також їх батькам, які саме документи у них будуть витребовувати представники територіальних центрів комплектування.
Отже, з 11 жовтня 2024 року перелік документів, які можуть бути витребувані від молодих чоловіків при їх постановці на військовий облік, наступний. Зараз у вас на екрані зазначений перелік. Це в нас паспорт громадянина України, витяг з реєстру територіальної громади, тобто щодо інформації про зареєстроване місце проживання молодої людини, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи для ВПО, свідоцтво про народження, документ, що засвідчує реєстрацію особи в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, документи про освіту, довідка з місця навчання або роботи за наявності, а також 4 фотокартки розміром 35 на 45 мм. Також хочу нагадати, що з 1 вересня наступного 2025 року розпочинається проведення базової загальновійськової підготовки для громадян, яким виповнилося 18 років. Метою проведення базової підготовки є загалом здобуття певної військово-облікової спеціальності, навичок і умінь, необхідних для виконання конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни. На даний час Кабінетом міністрів України затверджено порядок проведення базової загальновійськової підготовки громадян України, які здобувають, увага, вищу освіту та поліцейських. Це в нас, зокрема, постанова Кабінету міністрів номер 734 від 21 червня 2024 року. Більш детальніше щодо порядку проведення базової загальновійськової підготовки я буду готувати окреме відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію правового поля нашої держави. Разом з тим, я хочу наголосити, що відповідно до затвердженого порядку, якщо здобувач освіти чоловічої статі, визначений придатним до військової служби, відмовляється від проходження практичної підготовки, базової підготовки, то це, відповідно, є підставою для його відрахування із закладу освіти. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту ви бачите зараз на екрані, а також я її залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!